Так, у нас другий день після, е, після Великдня, після неділі. Сьогодні, як то сказати, ще Easter Monday, як пасхальний суботний, суботний понеділок сьогодні, так? От. Пасхальний, я не знаю, Easter Monday, як тут кажуть. От, anyway, у нас ніхто школи закриті, значить, я займаюся своїми ділами, приїхав тут до магазина, де продають, значить, ці е, різні різні речі. Мені потрібно щось купити для будинку, такий чисто господарський магазин, як то, як то, значить, так, не. Пару лямпочок, отакі речі для хати, в основному, все для себе. О, ні, ні до кого сьогодні не їду, нічого, вже все, хватить. Ну, і я що хочу сказати про, про Великдень. Ви знаєте, українське слово це є Великдень. Воно само собою значить великий день. Тобі ж християнство не змогло поміняти це, це ім'я, цю назву на більш на таку християн, Пасха там, оце все, пасхальні свята. Тому що українці, вони мають дуже велику, стару, довгу свою історичну культуру, і вони люблять користуватися, українці, ми любимо користуватися своїми на-, назвами. Ото як Чумацький шлях, як, як там, де, там, де ем, е, значить, Milky Way англійською, або Млечний путь. Ну, російські назви, вони дуже прості, вони просто перекладені. Взагалі то смішна мова російська. Там, там все запозичене, все перекладено, вкрадено і так далі. Ну, ми не про це. От, ну, у нас є, у нас є яйці красять, то це не крашенки називають, це називається писанки. Бо на них пишуть, розписують їх, називається писанка. І в церкву йдуть святити писанку на Великдень. І ця традиція, традиції ці, вони дуже древні, вони набагато старіші, аніж християнські попи, які зараз керують усім, так? От. І ви знаєте, що трипільська культура, якщо ви подивитеся, там багато є, а це вже скільки, шість тисяч років, скільки, сім тисяч років. І на цих цегляних вирох, глечиках, там все, що було, як ми подивимося, зробимо уважно, то ми побачимо, що розп-, писанки розписані, вони, значить, похожі з тими візерунками ще з трипільської культури, співпадають в багатьох моментах, так? І ми можемо сказати стовідсотково, що от християнство не змогло це витерти. Витерти ці традиції, розписувати яйця на Великдень, розумієте? Навіть все, і писанка залишилася, і залишився і назва Великдень.
О, тому що українці, вони мають свою культуру, свої назви дуже довгі і дуже древні. Так? Ну, але писанка, значить, все-таки большевикам і совєтською властю, з атеїзмом, з знищенням всього, вони перестали, особливо тут на центральній Україні, східній Україні, перестали писати писанки, а почали казати, як по-московськи попи кажуть, крашенки. Почали красити там розовий, зелений колір яйця і, і так далі. А яйця потрібно розписувати. Розписувати треба від руки візерунками, які мають символи, мають значення. І тому що це яйце – це початок, початок створення, початок, який від Бога. І йому треба розписувати, просити Бога, щоб було добро, щоб було все добре, щоб світ не закінчувався. І ці е, е, узори на українських яйцях, писанках, вони це значать. Так? Але це збереглося, традиція в більшій мірі збереглася <coughs> в західній частині України, де совєти не були так довго, і московський патріархат там не був так довго. Воно збереглося в Канаді також. В Канаді ми тут навіть є, в Західній Канаді, де ми маємо, ми маємо писанку при в'їздах до міст, до сіл розписану писанку. І писанка, саме розписане е, е, куряче яйце е, спеціальним українським узором, воно один із таких ідентифікаційних характеристик українця. Як борщ, от, писанка, борщ і, і багато інших. Є українські пісні, яких, ем, я не знаю, п'ятнадцять з половиною тисяч чи що народних пісень тільки є в ЮНЕСКО. О, це маркер. Писанка – це маркер українства. І історія писанки, вона, вона має, вона має довгу історію. Ніхто не знає, коли почали розписувати яйці, але я вам кажу, що <coughs> по трипільській культурі щось це десь мінімум шість-сім тисяч. А я думаю, що ще і більше. І багато думаю, тому що я хто такий. Отака ситуація. Це, це Брадфорд. Брадфорд – це таке містечко. То навіть Українська православна церква, ну, чи є, чи... Ну, колись вона тут була, років двадцять назад, я колись тут ходив. А мені кажеться, що вона, здається, туди до московського православ'я. Може, я помиляюся, хтось мені казав, но, ну я туди не ходив більше, ну не знаю. От бачите, і тут оце Variety Market. От і це тут, значить, типу якийсь, тут є магазин, де продають квас. Я зараз київський квас там намацав, купив. О, Я зараз покажу, де він знаходиться. От. Ну, тут якісь русскоговорящі тримають цей магазин. Я їх не питав, звідки, звідки вони. О, ну я бачу, що він не цей. Я, я до нього українською, я до нього по-англійськи говорив. Англійською говорив. А, називається European Deli. Он, бачите, European Deli або Bradford Deli. Це вони тут мають двоє. І це Bradford Deli. Це вони тут продають польські, українські, я бачу, білоруські ще щось продають. О, отака ситуація. О, а це містечко Брадфорд. Тут нічого інтересного немає, але тут фабрика є. Фабрика, яка випускає закомплектуючі для Automotive Industry Magna фабрика називається. О, і тут такий магазин, а тут таке продається. А що тут бачите? Ми бачимо якісь різні грибки. О, такі ось тархуни, он якісь продаються теж. О. Ну я не знаю, чий він, цей хазяїн. В Нью-Маркеті поляки є, то до поляків ходимо, а це трошки далі. О, і це по поляків закрито було, а сьогодні праздники, і ми вирішили під'їхати сюди. О, продають всякі масла. То бачимо, м'ясні вироби продають. О, і навіть сьогодні, о, sorry, багато людей ми бачимо на касі ходять. Тут вони продають такі речі. О. Тут і різні цукерки продають. Марко Поло, такі речі, що за конфети. О. Бачу, телевізори, вони теж говорять якісь, о, виходжу. У нас тут є Sharon Temple. Sharon Temple.
Там такі на це, я це
Є. Він з тисяча вісімсот тридцять другого року. О, і тут все закрито, ми зараз просунемося туди, де можна зайти. О, через паркани ми лізти не будемо. Оце музей тут уже, ну це тут це побудовано.
Вони, вони переносять якийсь house from Green Lane East сюди. Якийсь house вони мають перенести.
О, і ще тут мають історично якусь хату перенести, тут покласти коло цієї temple.
Historical.
Оцю хатку вони перенесуть і покладуть тут. Оця хатка теж вона дуже стара. О.
А що там на п'ятсот сімдесят чотири? Це не ваша хата, що стоїть?
п'ятсот сімдесят чотири Green Lane East. А ну,
Ні, вони, значить, ми не будемо п- п- через забори скакати вже, як би сказати, в серйозному. Ну, це вони тут мають покласти ще цей будинок стародавній, який перетягнуть звідкись. От звідкись перетягнуть його там з Green Lane. Я знаю звідки. О, і цей будинок тут буде стояти, і це буде типу такий музейний комплекс. О.
Will be prosecuted. Не можна так.
Не можна, бо тому що, кажуть, зак- закінчується цим. Тут якісь гроші треба платити. І що там весілля роблять, то там всередині, в, ці, в цьому. О, ну це стара temple, це значить, що таке? Це, це капище якесь, temple. О, тут якесь релігійне культове було якесь історі, історичне місце. О, а це тут у них, певно, що офіс є, де можна його, е, значить, брати медалі, якісь білети купляти, квитки купляти, так? О. Оце саме ближче, що ми можемо підійти. Надію, що ми можемо підійти ближче, бо на виборах була така неприємність. Я пробував вибори їхні фільмувати, то до мене підійшли і сказали, щоб я видалив, що не можна всередині знімати, як ти вибираєшся. Ну, я мусив видалити. А це вибори так проходять. Тут це вибори, це участок, куди приходять на вибори. А.
Hi, what's your name?
My name? What happened? Звичайно, ще трошки про Трампушку. Бо як це може пройти день, щоб нічого не згадати цього старого маразматика, який, по-моєму, достав вже всіх тут зі своїми цими. Він що не береться за що, то, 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 то перетворюється, перетворюється в пи, в пиль, в пилюку. О, це абсолютно не діє. Пройшов швидко, тепер купив дещо в цьому і пішов, думаю, пройдусь тут по плазі. То так швидко пройшовся. От, е, е, розумієте, я тут дивлюся, ну, я не буду повторяти, всі провали, і фондові ринки падають, і китайці від Боїнгів відказуються, і китайці відказали сою, яку американські фермери виробляють, купляти для своїх поросят. Бо китайці багато свинини їдять, вони люблять їсти свине, свинку, свине, свиняче м'ясо, а сою купляють, яким годують, то свиняче м'ясо купляли в Сполучених Штатах. Не перестали. Сказали, що ми знайдемо багато місць, місць, де можна ту сою купляти. <clears throat> От, і, і робить цих фермерів теж психічними американських. Канадійці також відказалися купляти е, на мільярд доларів тільки в Кентакі бурбона тут в Канаді пили за рік. Розумієте, перестали зовсім, вже п'ють. Такий вибір появився наших всіх цих віскі тут канадійських, навіть не знав, що стільки. Я вже сам навіть, якщо беру алкоголь, то я вже купляю канадійські віскі. <clears throat> О, ну що, патріотизм. Так, от.
Ходив вчора по цьому магазину, який називається, там русські, якісь русскоговорящі тримали. То там були якісь товари з Білорусі, я раз нічого не купив, що було з Білорусі, спеціально дивився, де воно. Де воно випущено. З України випущено, я купляв. З Польщі випущено, купляв. От, і така сюди, ну про Трампушку. Скандал за скандалом, значить. І в Пентагоні знов скандал, там все витіки, все, і кругом скандал. І, і ринки падають. Ви розумієте, це саме страшно, бо він, чому його підтримали люди багаті, скажімо так, мільярдери, от, мільйонери такі, які вже, бо мільйон зараз доларів це вже не гроші, це вже як раніше був. Пам'ятаєте цю е, віршик «Містер Твістер, бывший министр»? Містер Твістер мільйонер, владелец заводів, газет, пароходів. Ну, тут за Маяковський нам хтось написав, це ще совдеповська пропаганда була в школі, мене вчили. От, то мільйонер це вже нічого, це зараз мільярдер, вже в минулому був мільйонер. О, і, значить, і вони обіцяв п'ятнадцять відсотків податку, було двадцять два весь час. І вони за це підтримали його. <laughs> Але вони вже стільки загубили в падінні цих фондових ринків, що, що там, що там жахи одні, значить. От, і Китай, Китай, ну саме більше все було китайського, ви знаєте. Як заходиш в будь-який магазин, там сімдесят відсотків товарів китайських. От, і проблема в тому, що Китай ввів назад е, е, мита. Ну, візьми це, ну, хоча зняв мита з цих айфонів, електроніки, комп'ютерів, екранів, але ж ви розумієте, і переведи от туди Apple. Заводи, щоб побудувати, це п'ять мільярдів доларів. О, ну, логістику построїти, скільки буде коштувати, ніхто не знає. Ну, саме головне, тридцять тисяч інженерів тільки китайського, які працюють на цих заводах компанії Apple. О, де це в Америці цих заводів стільки візьмуть на ці заводи інженерів? Тут же ж в західному світі професії були популярні, як кругом в Європі, де треба бля-бля-бля, де не треба головою думати. Такі науки, як математика, інженерія, фізика, вони не були в почоті тут зараз, у цьому зв'язку з цим. Щас от. І ем, проблема з, з інженерами, з, інженер, з інженерною школою, все. Навіть я, і от у мене хлопчик, мій синок ходив в інститут, е, знаю, закінчив Engineering Science у U F T в, в Торонто, до речі, з відзнакою, все, ну, то більшість, більшість домінуюча, більшість там були студенти китайського походження або прямо з Китаю. І, і також з Індії. Трошки менше було. З, з Америки там був один, по-моєму, тільки. І на всьому потокі там було їх три-чотири, що були Були Caucasian, white, білі, білі європейського походження у групі. Це, <clears throat> розумієте, це, це страшні цифри, тому що, тому що люди зробилися ледащими. Люди зробилися ледащими, і вони люблять вчити псевдонауки. Псевдонауки такі, як юрист, економіст, політичні стадії, які, розумієте, це, це взагалі, це, це ж, це ж, це ж, це ж їх стільки не треба, розумієте, це ж такі науки, що, що вони не потрібні для розвитку людства. Більшість із них. О, я вже теж кажу, це такі поняття, наприклад, як, як, от, наприклад, як от ста, богословська кафедра. От, як доктор, доктор, доктор богословських наук, Тео, теолог, теолог, наука теологія. Вчить і роблять доктора, він робить богословський, що це за звання, що це за доктор. І, от, розумієте, не може бути почетний доктор, ну, потрібно бути доктор, який має, який має, вона має до практичного, до практичного якоїсь, до математики, фізики, інженерії. От, такі, а то, то все, все ж таке, розумієте, це ж таке. Там, там науки ж мало є. От, ну, ну це таке, ми відклонилися від цього всього, я вже трошки здав бік. І, от, і тоді Трампушка визиває дуже таке вже незадоволення і людей, які багаті, бо вони хоч виграли в податках п'ятнадцять замість двадцяти двох відсотків, це ніби ліпше. Але вони стільки грошей втрачають, що це, Боже, Боже мой, Боже мой, Боже мой, розумієте? Боже мой. І зі всіма, за що він не візьметься, все тріщить, все падає, все розривається. Все. В Америці протести, незадоволення, скорочення, і всі кажуть, що буде економічна депресія, рецесія. І, і так може буде, може не буде, ніхто не знає. Канадський долар укріпився, у нас став на сім одиниць, на сім центів вище, чим він був. Був як навіть один сорок п'ять, зараз вже бачу один тридцять вісім, один тридцять дев'ять. Ага, значить, я, тому я кажу, я боюся, я би голосував за цих консерваторів, якби Трампа не було, сто відсотків. А зараз треба якась в Канаді, щоб зважена людина була, щоб, щоб, щоб не було знов такої кінокомедії, як, як значить, в Америці, щоб наша нам дати такого Трампушку, як П'єр. Я не кажу, що він, я не кажу, що він не патріот Канади, нічого, я не кажу, але то він щось розказує, як ви бачите, каже, що у нас було дві великих кризиса у нас було, це, які інфляцірували канадський долар. Це, е, значить, ковід і війна в Україні.
Ви розумієте, як це можна ставити як українцям, як це можна ставити в одній площині ковід і війна в Україні? Канада допомогла, але е, могла б і більше. Могла б і більше, розумієте? От, я вдячний Канаді, вдячний е, саме, може, тому і ліберального уряду. Я певно, що за Марка буду голосувати, Марка партію лібералу перший раз в житті, бо, бо я бачу, що, що я, мені не треба цього, цього, цих фокусів. А то він якийсь ролик знімав, і там на задньому плані поставили йому російський міг двадцять, Су двадцять сім летить. Це трошки раніша історія теж. От, потім він збирався ще перед Трампом синхронізувати свою політику повністю з американською. Я ще пам'ятаю, що він казав, що ми маємо разом синхронізувати і податки, і синхронізувати багато все, слідувати і повторяти багато речей, які робляться в Америці. А зараз вже цей тренд не дуже популярний, він вже зовсім друге говорить. Тобі ж, я не знаю, ви розумієте, я не люблю лібералів через їхню соціальну політику, бо Трюдо багато шкоди наробив. Багато шкоди. Ну, ну, час покаже. Час покаже. Час, щоб не зробити його гіршим. Щоб він не став гіршим для всіх нас. От, це проблема. От, і це, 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 за це, за це от я переживаю. Так. Ну, дуже добре, всім гарного дня. Дякую, що мене слухали. На залізнодорожних платформах таких ідуть. Локомотив ми бачимо посередині.